З вами я, Олександр Бригинець, та мій канал Бригинець.Нетелемарафон. Доброго здоров'я! Сьогодні хотів поговорити з вами про глобальну ситуацію внутрішньополітичну, яка склалася в Україні. Вона достатньо проста і достатньо складна одночасно, але розуміти її потрібно. Сьогодні, якщо ви уважно подивитесь на політичну карту, ви побачите лише одного політика, який проводить політичну роботу, який робить заяви постійно в телевізорі, який записує щоденні відосики, які широко поширюються, і так далі, і так далі. Це президент. Він не може не займатися політичною роботою з одного боку, а з іншого боку, він намагається робити дуже багато речей, саме спрямованих як агітаційні речі, які працюють на підвищення рейтинга без реального результату, ну, тобто без реального приводу його підвищувати. Ну, умовно кажучи, це не перемоги на фронті, не перемоги в якихось там, значить, перемовинах, це не підвищення рівня життя, це просто якісь заяви, тобто це суто політичні заяви, які, в принципі, можуть підвищити рейтинг. Ну, умовно, там ситуація з овальним кабінетом – один з доказів того. Зеленський вже офіційно 2 роки знаходиться в передвиборчій кампанії. Вона почалася, коли Стефанчук на початку літа 23-го року заявив про те, що балотуватися під час війни, проводити вибори під час війни президентські можна, і вони не заборонені. Це був сигнал для підготовки виборів, і потім ситуація склалась дещо не так, як він хотів. Зеленський має на увазі, і ми, можливо, теж би хотіли інакше. Але так чи інакше, з того часу іде передвиборча кампанія, вона ніколи не зупинялася. І насправді у Зеленського є тільки два реальних опонента, які сьогодні можна говорити про них як про опонентів, які можуть брати участь у виборі як інша сторона. Це, безумовно, Залужний, і я би сказав так, що є консенсус суспільства про те, що Залужний має стати наступним президентом. Ми бачимо це і через рейтинг довіри, ми бачимо це і через президентські рейтинги. І багато хто з експертів говорить, що президентський рейтинг першого туру Залужного від 35 до 50%. Тобто фактично він може повторити рейтинг Порошенка, який виграв в першому турі там з 52%. Тому однозначно, що є консенсус суспільства, що президентом наступним має бути Залужним, і тут у мене ніякого сумніву немає. Що стосується інших кандидатів, то ми можемо говорити про самого Зеленського, як я вже сказав, і про Порошенка. На моє глибоке переконання, рейтинги Зеленського і Порошенка достатньо близькі.
Ну, це десь в рамках 15-17%. У Зеленського трошки менше, у Порошенка трошки більше, але ми говоримо саме про президентський рейтинг, а не про рейтинг там довіри, який сьогодні говорять і так далі. Тому що рейтинг довіри президента воюючої країни під час війни значно вищий, але це не означає, що значить, рейтинг президентський у нього високий, тому що фактично більшість людей, які сьогодні довіряють Зеленському, вони готові голосувати не за Зеленського, а за Залужного, тому що Залужний, він не є ворогом Зеленського, він його не критикує, він достатньо лояльно висловлюється про все, що відбувається. Таким чином, це не суперечить ніяк світогляду тих, хто довіряє Зеленському, і не заважатиме їм проголосувати за Залужного. І третій кандидат, який перебуває під безкінечним тиском, який достатньо активний з точки зору дипломатичної роботи, чи так міжнародної, волонтерської роботи, виступив в парламенті, має свою політичну силу, має стабільну аудиторію своїх прихильників, це, звичайно, Порошенко. Його рейтинг нікуди не дівається. Коли хтось каже, що там у нього рейтинг впав чи не впав, ну він не може впасти там менше 15%, тому що це стабільний його рейтинг. У Зеленського, схоже, такий самий приблизно рейтинг. А у Порошенка рейтинг буде рости і зараз росте. І влада все робить можливе для того, щоб рейтинг Порошенка вирос. Тому що ці переслідування тупі, ну уявляєте собі, його карають за <laughs> значить, превентивно за те, що він може щось колись зробити. Ну це смішно. Але насправді це слово превентивно, воно має свій глибокий смисл. І насправді те, що відбувається з Порошенком, це справді превентивне покарання. Я розкажу більш детально потім. Так от, виходить така історія, що на сьогоднішній день, в тій ситуації, в якій ми знаходимося зараз, і якщо буде так, як ми всі фантазуємо, а ми всі фантазуємо, що всі три кандидати будуть брати участь у виборах, то виходить, що сьогодні те, що робить Зеленський, він робить для того, щоб в другий тур прийшли Залужний і Порошенко. От ще трошки попереслідує хай, ще хай Європа жорсткіше виступить в підтримку Порошенка, хай ще Зеленський робить якихось дурниці і підпише там якісь рідкоземельні угоди, і ми дізнаємося про що там, і ще там побачать, впливуть ще якісь речі, і ну точно Зеленському не бути в другому турі, а в другому турі буде Порошенко і Залужний. Тут в мене сумніву немає, і я би дуже хотів такого другого туру, це би дуже гарно характеризувало би Україну, це би дуже гарно говорило би про наші справді європейські настрої, про нашу схильність до НАТО і до Європейського Союзу. Я думаю, щоб європейці були просто в захваті від такого нашого вибору, і вони би зробили все можливе для того, щоб ми якомога швидше опинилися в Європейському Союзі. Тому що зрозуміло, що говорити їм з Залужним чи з Порошенко – це зовсім не те, що говорити з Зеленським. Але, швидше за все, ми не побачимо такого варіанту, про який я говорив. Чому? Тому що зараз Банкова працює не над тим, як виграти вибори у Зеленського, у Залужного і у Порошенка, а про те, як виграти вибори, щоб там не було Залужного і Порошенка. І використовуються дві різних технології. Перша технологія стосовно Залужного, зрозуміла, це ізоляція, це виключення його з інформаційного простору, саме відправлення його послом за кордон, один з видів, як його, значить, віддалити від українців, і йде повне замовчування, і в умовах цього замовчування, значить, рейтинг Залужного може падати, а якщо додати до того, що під тиском знаходяться його друзі, його оточення, його однодумці, то це може призвести до того, що Залужний вирішить не балотуватися для того, щоб зберегти своїх друзів. Ну і третій варіант, який ще можливий, це якась домовленість з Залужним, припустимо, що він займе ще вищу посаду, ну, припустимо, прем'єр-міністра. Це дуже допомогло би Зеленському виграти вибори. От, це би показало його як демократичного широкого політика, який все гарно вміє розглянути і прийняти правильні рішення. І ті люди, які сьогодні довіряють Зеленському, а готові голосувати за Залужного, вони би проголосували відповідно вже і за Зеленського. Таким чином, план максимум щодо Залужного – це щоб він зайняв високу посаду, швидше за все, прем'єр-міністра, як мені так видається, а план мінімум просто щоб він не брав участі в виборах, щоб він мовчав, нічого не говорив, сидів там собі в тіньочку. Так от, цей план уже був. Такий план ми вже бачили, він називається Ющенко. Ющенко 2, я би назвав цей план. Ющенко в 99-му році мав достатньо високий рейтинг, великі шанси перемогти. Але що сталося в 99-му році? Його переконали, що він піде на вибори в 2004 році, а натомість він став прем'єр-міністром. От це варіант, який, мені здається, можуть розглядати для Залужного. І чи він буде розглянутий, чи не буде розглянутий, це невідомо. І от якщо такий варіант з Залужним вдасться провернути, то тоді виникає проблема Порошенка. І оце превентивно, оце превентивність. Тобто поки що такої проблеми для влади немає. Тому що Порошенко лояльно висловлюється з приводу всього, що робить влада. Я би там хотів почути більш жорсткі якісь висловлювання, але він лояльно висловлюється, він критикує владу не в глобальних питаннях, які стосуються ключових питань, а він м'яко підказує владі, що треба робити, говорить, що не так, а так, але це не така опозиція, як ми звикли бачити Порошенка, умовно кажучи, до війни. Так от, в таких умовах може статися ситуація, при якій Порошенкові треба буде бути єдиним кандидатом від опозиції, і я думаю, що він абсолютно готовий, а суспільству доведеться різко міняти свої погляди і думати, куди розподілити голоси Залужного. І цих голосів дуже багато. І от в цій історії дуже багато людей, безумовно, підтримують Порошенка. І так може статися, що скільки б не виставляли після проти Порошенка всяких там кілерів інформаційних, статися так, що Порошенко набере значно більше голосів, ніж Зеленський. І от для цього, аби цього не сталося, відбувається все, що відбувається зараз. Але не для того, щоб понизити рейтинг Порошенка, ні. Понизити рейтинг Порошенка вони не можуть. І крім того, пониження рейтингу Порошенка може відбутися тільки через ізоляцію, через інформаційну ізоляцію. І вже все, що можливо було по ізоляції, вони зробили, а зараз навпаки йде хвиля, коли про Порошенка тільки говорять. То яка ж мета? Тобто виходить, що замість того, щоб збити рейтинг Порошенка, влада його піднімає. І це правда. Вона його піднімає, але вона не планує збивати рейтинг Порошенка. Їм це не потрібно. Вони роблять все можливе для того, щоб Порошенко не взяв участі у виборах. Це може бути вирішено тільки юридично, тому що добровільно Порошенко від цього, безумовно, не відмовиться. А юридично, ну там, умовно кажучи, санкції можуть заборонити, і коли будуть суди йти, розборки, поки будуть в судах розбиратися, значить, що там може Порошенко, що не може, вибори і прийдуть. Може бути ще якісь варіанти, умовно кажучи, швиденько винести вирок який-небудь Порошенку, а потім сказати, оскільки він має вирок, значить, він не може балотуватися. Невідомо як. Ну, з Чорноволом в 99-му році вчинили прямо, його вбили. А Цей варіант, який можна теж назвати Чорновіл 2, але в даному випадку йдеться не про пряме вбивство, тому що, ну, це важко зараз таке зробити і так далі. А це йдеться про ліквідацію участі силовим способом. От силовим способом. Тоді вбили, а тепер силовим способом ніби ну, там, закрити буцегарню, там ще щось таке. Оце варіант. Тобто оцю всю кампанію брудну проти Порошенка влада відкрила не для того, щоб понизити рейтинг Порошенка. Вони вже робили, ну, згадайте, соціологію 21-го року. Як тільки вони почали потужну атаку проти Порошенка перед початком вторгнення, бо їм треба було закрити рот у Порошенка так само, рейтинг Порошенка виріс і обігнав рейтинг Зеленського. Зараз відбувається та сама історія, але ще раз кажу, питання вже тепер не полягає в який буде рейтинг у Порошенка. Ключове, щоб Порошенка не було на виборах взагалі. І тоді будуть інші кандидати навколо Зеленського, вони там все зроблять, як потрібно Зеленському. Звичайно, якщо не вискочить новий Зеленський, який всіх переплюне, але поки що на це немає ніяких схильностей. Так от, що може статися, як можна зупинити владу для того, щоб вона не переслідувала Порошенка сьогодні, не заважала йому допомагати Збройним силам, що точно погіршує ситуацію на фронті, це очевидно, не ганьбила Україну в очах Заходу, демократичного світу. І відповідь є, вона дуже проста. Ну, просто собі не здогадуєтесь, яка вона проста. Це заява Залужного. Ні-ні-ні, не в підтримку Порошенка. Не треба Залужному підтримувати Порошенка. Це його особиста справа, кого він там підтримує. Але от заява Залужного, що він буде балотуватися, що він буде йти в президенти на виборах, які відбудуться, коли б вони не відбулись, оце моментально міняє всю історію. Якщо влада зрозуміє, що Залужний таки йде на вибори, то смисл переслідувань Порошенка відпадає, оскільки Порошенка навряд чи виграє вибори у Залужного, тому що Залужний є такою компромісною фігурою сьогодні, коли він і не при владі, і не при опозиції, от він такий просто як моральний авторитет, грубо кажучи. І в цій ситуації я думаю, що і Порошенко не буде, як би сказати, опонувати в жорсткому вигляді до Залужного. Тобто це може бути якась конкуренція на виборах, так, але це не буде. Ну, тобто я не уявляю собі, як прихильники Залужного і прихильники Порошенка будуть між собою влаштовувати мордобой. Ну, вибачте, я такого не уявляю. От прихильники Порошенка і Зеленського тут взагалі без ніякого проблем. Тобто, якщо буде йти Залужний, це знімає взагалі всі проблеми. Це говорить про те, що вибори в Україні президентські, які будуть проходити, не будуть конфліктними. Тому що який смисл протистояти Зеленському, коли йде Залужний, правда? Ну, тобто, ну, є там у нього якісь прихильники, вони все одно нічого не доб'ються. Буде переможцем Залужний. Якщо не буде, якщо говорити про цей патріотичний план, то боротьби Залужного із Порошенком так само не буде ніде. Тобто це буде перемога Залужного, я так думаю, в першому турі. Але ще раз кажу, ймовірність того, що Залужний піде сьогодні, менша третини. Менша третини. На мою думку, це 30%. Третина, нагадаю, 33. От, а може ще менше. Тому я не дуже вірю. Тому ті, хто хоче голосувати за Залужного, а їх дуже багато, ще раз нагадую, кожен другий, я вам дуже, дуже рекомендую мати в голові план Б. Якщо не Залужний, то хто? Бо коли Залужний таки не піде, то хто? І це дуже важливо сьогодні, бо коли вас поставлять перед вибором, перед день виборів, вам дуже важко буде шукати в тому хаосі, який буде, якогось кандидата. Ось тому і виходить, що Залужний своїм мовчанням посилює репресії проти Порошенка, і своєю заявою він міг би припинити ці репресії, і таким чином і виходить, що Порошенко платить за мовчання Залужного. От вам і вся таємниця. Дякую вам, що ви були зі мною. Дуже сподіваюся, що ви підписались на мій канал, бо як ви ще дізнаєтесь правду, якщо на нього не підпишетесь. Я дуже прошу вас ставати спонсором каналу, це якихось 35 чи 70 гривень, це не такі великі гроші. І ключове, підписуйтесь, допомагайте нашим дронарям. Там внизу у мене в описі є конверти банка для допомоги дронарям з Небесної люті 67-ї бригади, які чекають наших дронів. Гарного вам дня, до побачення, слава Україні!